Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. М- Мушу покаятись в одній е, штуці. Я казав, що я буду упаковувати наші корпуса від молі, навіть відео знімав як. Тоді не мав часу це доробити, і так вони стояли, ці корпуса не упаковані. Значить, е, зараз я вирішив, я мав їх герметично пакувати в пакети, я це показував, але зараз вирішив зробити простіше. Просто ось так кладу по одній полосці на два сто сорок п'ятих корпуса восьмирамкових. Буває трохи полиніше можу десь положити. Я думаю, що цього вистачить. Але разом з тим підмітив одну цікаву річ. Ось маємо сушнину. Є такі сушнинки, де трохи є в нас розплоду, тому що деякі я ставив спеціально під засів, щоб швидше відстроювали. А є ось така світла сушнинка медова. В принципі, більшість тут її такої саме є. От така світла суш, все. Я коли знімав відео, то запитував пасічників, хоча вони кажуть, що якщо їсть е, міль, то їсть все підряд. Але я помітив, що в мене от стояли рамки такі вже старі, темні рамки, їх е, ця моль побила. Тобто просто стояли рамки на перетопку, їх штук скільки, і їх моль перебила. Тут стояло в мене корпуса, близько двадцяти корпусів стояло дві стопки в мене, і, дякувати Богу, їх міль не заділа. Я думаю, що це тому, що тут саме така світленька сушнина. Може, я, звісно, помиляюся, але, в принципі, ось такий досвід я мав. Тому зараз складаю, тому що на нашому складі, тут, де ми робимо вулики, наводимо з дружиною порядок. Вже нарізали дощечки. Ось вчора столяр забрав невеличку партію дошки. Це один хороший чоловік мені поміг, дав дві липи, розпустили на пилорамі. Замовив ще машину лісу, відповідно, що потрібно буде десь і оце все діло складати. Якщо там ще зимою, весною я знімав відео, як ми робили вулики, то ще трохи часу було до пасічницького сезону. Я якось наводив порядок, навіть відео робив, що коли є порядок, то якось робота йде, голова не загружена, бо коли безпорядок, ось я зараз зайшов до нашої майстерні, і, і ну, в голові такий безпорядок, тому що тут не порядок. Тому зараз з дружиною прибираємо, ось що не потрібно, виносимо, щось на дрова, щось упорядковуємо, робимо такий порядок, тому що це складське приміщення у нас біля храму, так як я живу в квартирі. Тут у нас і деякі речі із храму лежать, деякі наші речі, деякі волонтерством ми займаємося, і тому ну, багато всього. Тому зараз це все упорядковуємо і вже, я думаю, що найближчі відео будемо знімати по тому, як ми робимо наші вулики, ну і плюс свої коментарі давати до пасіки. Хто, знову ж таки, з досвідчених пасічників, напишіть ще раз свою думку.
Чому ось цю світлу сушнину міль не тронує, не трогала. Е, такі от справи. Всім дякую за увагу. Миру, добра, Божої благодаті. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.